Всім привіт! <clears throat> Сьогодні ми граємо гру, яка називається Цифри. Що це означає? Нам розкаже Аліна Юрівна.
Це означає, що ми будемо кидати три кубика, два маленьких, один великий, і будемо рахувати очки, які випадуть на кубі, на маленьких кубиках, і будемо дивитися, що випадає на великому кубику. На великому кубику може бути завдання або питання, може бути довільна цифра, нічого, пропуск ходу і цифра вісім. От і цифра нуль ще є. От то, які грані на тому кубику. Кидаємо кубики по черзі, потім вибираємо цифри з тих карточок, певну цифру вибираємо і, і плюсуємо випавші цифри.
Певну цифру, яка нам випаде,
Кому випаде більше очок, той виграв.
і стає багатим. І получає певну кількість справжніх друзів монеток, які видам я, коли не збираю. <laughs> Окей. Ми починаємо грати. Перший. Ой, верніше. Перша я. <clears throat> Цифри ми розсипаємо.
Цифри розсипаємо так, щоб було видно, яка цифра.
Так.
Я тобі допоможу.
А що це в мене в руках, ви запитаєте? Це там, де ми будемо записувати бали і завдання, <clears throat> які ми будемо виконувати. У мене є два листочка з завданнями.
Цифри всі розставлені. Можна кидати кубики. Ти кидаєш одночасно?
Так.
Так. В тебе випав хрестик. Це означає, що кидаю кубики я.
Да. Так.
Перехід ходу.
Переходимо. Так.
Так, кидаю я. В мене нуль. Що це означає?
Беріть собі нуль, ви пропускаєте хід.
Добре.
Це довільна цифра. Випав знак оклику перехре... перекреслений. Це означає довільна цифра.
Так, і це цифра три, чотири. чотири плюс п'ять. Скільки буде? дев'ять.
дев'ять. І оце довільна цифра.
дев'ять.
І додаєш довільну цифру.
дев'ять і... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хай буде сім.
дев'ять і сім, то значить ми тобі записуємо шістнадцять.
дев'ять. Де дев'ять? І дев'ять.
сім і дев'ять ми тобі записуємо шістнадцять.
Так.
Так, Софійці записали шістнадцять.
І то дві цифри мої.
Тепер,
<clears throat>
тепер кидаю кубики я.
Можна одночасно, можна не одночасно, як хочете.
В мене запитання, і в мене випало три і один.
Завдання за завдання і запитання.
Так, що це означає?
То у вас чотири. Беріть собі цифру чотири і завдання.
Цифра чотири. Взяла.
Записуєте собі чотири.
Я записую чотири. Так.
Чи подобається? Я тобі заміню на вам. Чи подобається вам вивчати нові мови?
Так, мені подобається.
Супер. <clears throat>
Тепер ти кидаєш кубики.
Запитання, верніше, за відповідь, перепрошую, не дається нічого. Отак.
Так, в тебе випав нуль і шість і чотири.
І шість, і чотири, тобто десять. Мені нічого не дається.
Тому що тобі випав нуль на великому кубику. Ти береш собі нуль.
Та я беру нуль.
Тепер я кидаю.
Знаєте, що, друзі, в мене вийшло?
Мені випав нуль, значить, теж я пропускаю хід. Беру собі нуль.
Друзі, хочете прикол? У мене вийшло число сімсот дев'яносто.
Ага, то можна складати, можна складати такі великі е, числа з тих цифр, так?
До речі.
Тоді в мене є чотириста.
Цікаво. Але ми то не рахуємо. Ми рахуємо сім, дев'ять, нуль.
Не будемо рахувати. Добре. Значить, твій хід.
Це я для приколу сказала.
вісім, два, та вісім і чотири.
вісім і чотири. вісім і чотири.
Це буде дванадцять.
Це буде дванадцять. Де цифра дванадцять? Ти бачиш цифру дванадцять?
Ні, я не бачу. Але ти можеш її набрати.
Нема цифри дванадцять, так що я беру, так що я беру десять і два.
Наприклад, є десять, десять і два. Так. І я записую тобі дванадцять.
У нас цифри дванадцять нема.
Я кидаю кубики. Мені знов запитання і вісім.
Беріть цифру вісім, я даю вам запитання. І записуйте собі
Так, цифра вісім.
бал.
Так, є цифра вісім.
Знову заміняю на ви замість ти.
Взяла.
Чи люб... І замість любиш любите. Чи любите ви ходити на риболовлю?
Так, я люблю ходити на риболовлю. Хоча я давно не ходила. Тепер твій хід. Тобі випало п'ять і запитання відповідь. Я тобі пишу п'ять і читаю запитання.
Тут цифри п'ять нема, а не є. Брешу. Є.
Запитання. Чи часто ти відвідуєш бібліотеку?
Чесно признаюся. Ні.
Тепер мій хід.
Не часто.
Мені тут випало шість і два, але я нічого не записую, бо тут в мене хрестик. Перехід ходу. Тепер ти.
А якщо би було вісім або якась довільна цифра, перепрошую, то би Аліна Юріївна був би бал. А так,
Нічого.
sorry, нічого.
Тепер твій хід. вісім, чотири і один.
вісім,
В тебе випало тринадцять.
вісім плюс п'ять, тринадцять. тринадцять нема,
Тоді, може, набери е, з числами.
тому десять і три.
Добре. І я записую тринадцять. Тепер я кидаю. У мене нуль, значить, я беру собі нулик і нічого.
Ми граємо доти, поки не виб'ємо всі цифри.
Якщо випадає нуль, то я не, нічого собі не рахую, ніяких балів.
Не рахуйте, але нуль забирайте.
Так.
Якщо він там ще залишився.
Тепер, тепер твій хід.
Якщо не залишився, не берете.
Так, хрестик, це означає, що ми балів не рахуємо.
Да, в мене мало, а в мене би було скільки?
Тепер я кидаю. Я кидаю кубики. О, мені випало багато.
Вісім.
вісім, п'ять і чотири. вісім і дев'ять, сімнадцять. Я собі записую сімнадцять. А як мені тепер вибрати цифру сімнадцять?
Тут цифри сімнадцять нема, рахуйте.
Значить, треба набрати десять.
Так. Я поки що не кидаю.
Наприклад, я наберу десять, чотири,
А скільки у вас?
чотири, а це яка цифра? один.
Один.
Яка у вас цифра?
чотири, один, сімнадцять.
А.
Мені ще треба, так, сім нема, чотири є, чотири мені забагато. чотири, чотири, а три немає.
десять плюс чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Лише два. А от є два.
О, два.
Знайшла. Дуже добре.
І ставити не на всю кучу, а от можна ставити, як я, до речі. Це буде вам простіше.
Так, тепер твій хід. О, тобі багато випало. вісім, чотири і один.
Так.
вісім і п'ять буде скільки?
вісім і п'ять буде тринадцять.
Чудово, я записала. Тепер мій хід.
Чекайте, дайте мені набрати.
Ага, тринадцять. Треба набрати тринадцять, а ти не зможеш набрати тут, тому що тут же великі числа лишилися.
Тоді я візьму замість тринадцяти двадцять.
Добре.
Так можна.
Так, це у мене довільна цифра. І тут в мене п'ять і два – сім, і я беру довільну цифру. Так, а яку мені вибрати довільну цифру? Я вибираю цифру, так як в мене тут сім. Я набираю, а яку ж мені цифру набрати, щоб, наприклад, в мене вийшло дев'ятнадцять, то я собі беру дванадцять.
То не дванадцять, то дев'ятнадцять.
дванадцять і дев'ятнадцять. дванадцять і сім якраз і виходить дев'ятнадцять.
Угу.
І собі записую дев'ятнадцять. Але дивися, ми вже п'ять разів кидали кубики. Я думаю, що це означає, що треба підводити підсумок.
Ні, поки всі не скінчаться ці цифри.
Поки ті не скінчаться добре, тоді твій хід. А я продовжую розграфлювати.
Запитання і у мене п'ять.
п'ять.
Тут цифри п'ять нема, тому я візьму...
Пишу п'ять.
Я записала п'ять?
Написала п'ять.
Я, е, так як нема п'ять, друзі, я візьму чотири, але бал п'ять все одно рахується.
Добре, я записала. Тепер мій хід. У мене запитання-відповідь і в мене шість.
Так як ми цифри...
Я собі стаю, ставлю шість.
Друзі, так як ми цифри не дописуємо, тому будемо так.
Дивися, якщо тут нема шість, то що мені робити?
Нічого не берете.
Добре.
Я нічого.
Пропускаємо хід. Я беру.
Нічого не берете, просто шість, шість залишається.
В мене... Я пропускаю хід. Добре.
<clears throat> Верніше враховується.
Так. Тепер в тебе є десять, шість і чотири – десять, і в тебе є довільна цифра, яку ти береш.
шість. Друзі, здається, я буду багачкою, тому, тому що я беру двісті.
Так. Так, я записую двісті.
А то ви врахували?
Тепер то треба, ага, ти береш двісті, а тут десять.
І ще плюс десять.
Значить, двісті десять.
двісті десять.
Пишу двісті десять. Добре. Тепер я пропускаю хід.
Цікаво. От мені дуже цікаво, друзі. Кому випаде сама найбільша цифра? У нас двісті. Ще одна. Або сто. <clears throat> Нічого.
Пропускаєш хід. Тепер я. О, довільна цифра.
Хоча можна...
Значить, в мене є чотири, і я беру собі, я беру собі двісті.
Хоча можна... Хоча можна ще одну двісті заробити. А яким чином? сто плюс сто дорівнює двісті.
Твій хід.
Нічого.
Так, в мене вісім, три і один.
чотири і вісім.
То буде дванадцять. Значить, я, тут немає дванадцять, значить, я нічого не беру. Не беру.
Але дванадцять зараховується до балів.
В табличку.
В табличку, так.
Так, в тебе вісім і запитання.
вісім і запитання. О, друзі, знаєте, що ми не зробили?
вісім. Я читаю.
Знаєте, стоп. Знаєте, що ми не зробили?
Так. Що?
Аліні Юріївні не задали питання, коли в неї випало останній раз.
Пропустили. Це нічого. Це ж на бали не,
Ну, не страшно.
ніяк не так. Я читаю запитання, чи подобається тобі брати участь у шкільних зо...
Ми такого за... Де? Заходу.
у шкільних заходах? Чекай, але ти вже закінчила школу, і я вже закінчила школу давно.
Я, чесно признаюся, е- так як я була... <clears throat> Можете казати на камеру чи ні? <laughs> Не знаю. Коротше, е- не дуже любила. Отак скажу.
Значить, не любила.
Коротко, ясно.
Мій, мій хід.
<clears throat>
Пропуск ходу, ти, ти кидаєш кубики.
До речі, друзі, якщо ми пропустили Альміру, коли випало завдання запитання, то ми її зачитаємо питання додатково в кінці відео.
Запитання?
Ой, вірніше, в кінці челенджа, перепрошую. <clears throat>
Так, в тебе випало чотири і два, шість і люба, е, люба карточка.
Друзі, ще одне, якщо випало люба цифра, то можна е, з того зібрати число велике. І це число триста. сто плюс сто і плюс сто.
триста чотири. Е, триста шість. триста шість. триста шість.
триста шість.
Чудово, мій хід.
А що шість?
Тому що тобі випало чотири і два.
А, так. три, два.
Так, о, класно, у мене шість і два, вісім. І в мене випало любе число. Я собі набираю число сто, сто двадцять, шість, тільки з трьох.
Може тільки з трьох. Може тільки з трьох.
Я собі набираю число сто дев'яносто. І в мене ще вісім.
Ще плюс.
сто дев'яносто вісім. сто дев'яносто вісім.
Друзі, але все одно я виграю.
Твій хід.
Сорі.
Так.
Е, все одно, друзі, я виграю. Чому? Тому що в мене було більше число.
триста.
триста шість.
Так. Мені ще триста не попадалось. Твій хід.
Ну, це я собі вибрала, а треба було вибрати.
Кубик. Так. В тебе шість.
сім і вісім.
сім і вісім.
сім плюс вісім.
Скільки?
сім плюс вісім.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. У нас п'ятнадцять нема, у нас замість п'ятнадцяти двадцять.
Є.
Ну, я то не буду брати.
А в мене вісім, два і один. одинадцять.
Нема цифри.
Так.
Довільна і чотири.
І чотири. чотири і довільне число.
двадцять.
двадцять чотири. двадцять чотири. Тепер мій хід. В мене нуль. Нічого не зараховується.
Перепрошую. В цьому раунді можна брати, так як це, так як в нас залишилося дві цифри, то, на жаль, можна брати тільки одну цифру. У нас залишилося тридцять і тридцять. Тепер моя черга.
нуль.
Нуль. Нуль, ну, нуля нема.
Перехід ходу.
А це, напевно, буде безкінечно. А ні.
Ні, добре.
Не безкінечно.
шість, п'ять і вісім.
шість, п'ять, вісім. Скільки буде?
Я переходжу вже на другу сторіночку.
Ой, скільки то буде? п'ять.
Софійка. шість і п'ять – одинадцять і вісім – дев'ятнадцять.
одинадцять і вісім, дев'ятнадцять. Нема.
Добре. Тепер я. В мене шість, шість і довільна цифра. Я собі беру тридцять і шість і шість – дванадцять, і тридцять буде сорок два.
І все. Угу. Якщо мені випаде довільна цифра, друзі, ми закінчуємо наш челендж.
Перехід ходу, тому що в нас лишилася тільки одна карточка з числом тридцять.
Нема. Не залишилася одна цифра. Так.
Так, вісім, чотири і чотири. вісім і вісім – шістнадцять.
шістнадцять. Тепер моя черга.
Так, кидаєш кубик.
вісім і сім.
сім, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Тепер ви.
нуль. Нічого.
Нічого. Так то мені заважає?
Перекидай, тому що да, кубик став на ребро.
<laughs> Друзі. Отак було.
Так, тому що кубик за кубик зачепився.
Ні, чекайте, було отак от. Було отак.
Так, кубик зачепився за кубик. Тому треба перекинути. Нуль.
Друзі, підпишіться на канал, не соромтесь. Давайте разом наберемо тисячу.
Нуль. Твій хід. Запитання і два.
І два.
Два. Читаємо запитання. Чи любиш ти займатись рукоділлям?
Звичайно.
Чудово, молодець. У мене вісім і сім.
Чесно признаюся, це моє хобі, будемо так казати.
п'ятнадцять. Твій хід. Пропуск ходу. Пропуск ходу.
Так буде безкінечно. <laughs> Друзі, не залишилося.
Ти можеш сказати, що припиняємо гру.
У нас залишилася цифра тридцять, і ми її не можемо ніяк
Не можемо взяти, тому що в нас не може випасти тридцять, а треба тільки чекати, коли буде довільна цифра.
взяти. Так.
Коли випаде грань з довільною цифрою. Так, вісім і чотири, дванадцять.
вісім. Так.
<clears throat> Але думаю, що колись випаде. Нам треба гру закінчити. Якщо одна цифра і гра не закінчилась, то ніхто не виграв. А так має закінчитися.
Значить, кидаємо, поки не закінчиться. Нарешті! Значить, я тоді вибираю оту цифру тридцять, і в мене три.
Добре, нарешті. Так.
Я пишу тридцять три. Тепер підраховуємо бали.
Підраховуємо бали, це ваше.
Я беру калькулятор, бо ми дуже довго грали.
Друзі, стоп!
Спочатку я рахую свої бали. Так?
Так як ми казали, у нас закінчився челендж, правильно?
Так, треба е, прочитати питання. Ото питання ми ще не читали.
Чи подобається вам робити селфі?
Ні, не подобається. Я не люблю, я не люблю, як я виглядаю на селфі. Бо селфі без селфі-палки виходить спотворене. Так.
Все, рахуємо бали.
Я рахую бали.
Але не все на купу. По черзі.
У мене виходить п'ятсот дев'яносто сім. Тепер рахуємо бали Софійки.
п'ятсот скільки?
п'ятсот дев'яносто сім.
п'ятсот дев'яносто сім. Мені треба то запам'ятати. Якщо Аліна Юрівна.
Не треба, я записала.
Якщо Аліна Юрівна виграє. Але мені здається, що виграю я, я вже бачу. А ні.
Ні. В тебе вийшло чотириста п'ятдесят три. А як так?
<clears throat> Давайте ще раз прорахуємо.
Через те, що е, тебе тут було більше на сто балів, але потім я набрала тут більше балів. Через те, що тут я більше балів набрала, тому вийшло.
Ну, перерахуємо ще раз.
Давай ще раз перерахуємо.
І тут, і тут.
чотири плюс вісім плюс.
Друзі, а щоб вас не, щоб вас не затримувати, я вам хочу сказати, що у нас на каналі відбувається конкурс на смайлики. Е, відео є, одне відео є на каналі з конкурсом, в якому ви можете прийняти участь і вам буде якийсь приз. А який приз ми вже оголосимо коли дізнаємося переможця. Тому, коли знайдете смайлик і захочете приймати участь, пишіть у коментарях. І якщо ви знайшли відповідний смайлик, ви робите, якщо в телефоні скрін, якщо в комп'ютері <clears throat> берете і фотографуєте і скидаєте скрін в, е, той, в коментар або в чаті, якщо це стрімчик, і, е, приймайте, і приймайте участь і виігруйте. Удачі вам і всього найкращого!
Софійка, я тебе вітаю, ти дійсно виграла. Ти набрала шістсот шістдесят три бали, а я тільки п'ятсот дев'яносто сім. Вітаю тебе, молодець.
Друзі, в мене буде шістсот шістдесят три гривні, не долари, гривні.
Три.
А в Аліни Юрівни п'ятсот дев'яносто сім гривень, але, уточнення, не паперові гроші, а копійки. Ну, справжні копійки.
Монети.
Монети.
Тож не обов'язково копійки, можуть бути і гривні, але просто головне, що монети.
Так, гривні справжні, але монети.
Монети.
Тому е, ми вам знімати відео, як ми даємо гроші, не будемо. Просто скажемо на камеру, що у мене шістсот шістдесят три гривні видасться, я собі видам, і Аліні Юрівні п'ятсот дев'яносто сім. Кому сподобалося, підписуйтесь на наш канал, приймайте участь у конкурсі, ставте лайк і до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па!
Класно, Софійка. Ти була права, тому що диви,